Повномасштабне вторгнення назавжди змінило українців, проте життя і мистецтво сильніші. Як відбуваються концерти під час повномасштабного вторгнення, як музиканти допомагають збирати кошти на Зе Се У та чи залишила велика війна сили для творчості? Про це і говоритимемо із співачкою Дімарією. Привіт!
Добрий ранок.
Слухай, ну насправді війна змінила життя всіх українців, не тільки творчих.
Це правда.
Як змінила твоє? Взагалі, от давай починати з самого початку. Всі ми в шоці були, що в двадцять першому столітті так почнеться війна. От розкажи свої емоції.
За два тижні до всього цього я випустила пісню, яка дуже поширилась популярністю серед публіки. Я була дуже вражена цим і хотіла продовжувати далі концерти з цією піснею, але так сталося, і я зранку розумію, що в мене зранку ефір. Я дзвоню своїм всім е, людям, з якими працюю, кажу: слухайте, як ми не можемо відмінити? А вони кажуть: ні, ти їдеш, сидиш вдома і нічого не робиш сьогодні. Я була в повному шоці. Якщо чесно, то перші два-три місяці взагалі нічого не писалося. Дуже було складно, і я читала новини, весь час переживала за це, і потім почала займатися волонтерською діяльністю, бо розуміла, що просто сидіти, нічого не робити я не можу. Але потім все-таки вперше народилася у мене пісня про Україну. І, ну, я завжди писала про жіноче кохання, про дівчат, і розуміла, що це близьке до людей. Але через от це все я зрозуміла, що я можу писати про свою країну, і це прям був такий поклик душі.
Угу.
І після цього ми почали, все-таки я повернулася з Західної України, і ми почали робити концерти для наших військових, для наших захисників.
Угу. Розкажи про них, тому що ну, насправді зараз майже весь шоу-бізнес тримається тільки на підтримці благодійності Зе Се У, так? Розкажи про це все більше.
Я думаю, що це наша місія, це навіть дещо більше, ніж місія, тому що ми що можемо робити? Ми можемо писати пісні, ми можемо підтримувати наших людей емоційно, і це дуже великий гештальт в усьому цьому. І коли ми виступаємо для військових, звичайно, це такі неймовірні емоції. Я ніколи не переживаю, коли виходжу на сцену, але тут у мене все трясеться, і я розумію, що я виступаю для наших захисників, завдяки яким ми сьогодні можемо творити, стояти на сцені перед ними. Це неймовірні емоції, мурахи по шкірі.
Угу. З чого починалися твої концерти? Як це відбулося? Тобі зателефонували, сказали, так, виїжджаємо співати.
Ні.
Куди, що, як?
Ні, я розуміла, що багато артистів зараз допомагають, це правда, і допомагають і волонтерською діяльністю, і концертами. Я зібрала свою команду, кажу, так, все, ми не можемо нічого не робити, потрібно щось робити для наших захисників, для нашої країни. І у мене були знайомі військові, через яких я кажу: слухайте, не хочете там концерт? Вони кажуть, це для нас просто неймовірно, тому що ми вже там півроку не бачили цивільних людей, да? І для нас це просто, ну, це неймовірні емоції. Я кажу, взагалі, без питань, ми робимо. Ми приїхали до них, і вони такі радісні, ми що там вам потрібно, ми все зробимо. І я кажу, нам нічого не потрібно, від вас просто присутність, просто е, трохи на годину на якусь забудьте про те, що ви у військовій формі. І, звичайно, після концертів ці квіти від військових, ці теплі слова, це, це не передати ніякими словами.
Угу. З ким найбільше зустрічаєшся на цих благодійних концертах? Хто зараз найбільше підтримує? І тобі це, наприклад, якось так, ну, прям пишаєшся цими людьми, так?
З артистів, да? Це Христина Соловій, я їй дуже вдячна, вона підтримала і наш концерт, і та багато, Арсеній Мірзоян, наприклад. Багато артистів. Я от, навіть якщо ми не пересікаємося, я слідкую в соцмережах, і я розумію, що це справжні наші люди, це справжні українці, які відчувають, що це їх поклик, їх українське серце, і вони не можуть сидіти без діла.
Угу. Друзі, ну що, я пропоную зараз вам послухати кавер на пісню «Украина – це ти». Всім нам відома, чудова, так? Давайте послухаємо і трішечки наше серце розслабиться та прийде в гармонію.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, як сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Да. Так, друзі, ну що, а ми продовжуємо, продовжуємо нашу чудову розмову. Так, ну дивись, давай поговоримо трішечки. Я думаю, що ти цим дуже пишаєшся, виступати в Палаці України, так, на Федерації е, із змагань, так, по баскетболу. Як це все відбулося, чому саме ти? Хоча я пишаюсь, я говорю, що ти велика молодець, але як це відбулося?
Дякую.
Що ти відчувала?
Насправді це так раптово відбулося. Я так розумію, що у них е, хтось повинен був співати гімн, і хтось відмінив е, через там якісь е, обставини е, цей виступ, і вони запросили мене. Якщо чесно, це для мене теж було таке Ну, неймовірні емоції, тому що я розумію, що це Федерація баскетболу України, це палац спорту, це неймовірна кількість людей. І я придумала таку штуку, щоб заспівати гімн зовсім по-своєму. І він зараз в моєму виконанні звучить зовсім по-іншому, не так гучно, скажімо так, але більш ніжно і чутливо для того, щоб люди розуміли, що наш гімн можна інтерпретувати по-різному, і він може звучати більш душевно, скажімо так.
Ти знаєш, мені здається, що стільки інтерпретацій нашого гімну, скільки в нас в Україні, я думаю, ні в одного народу стільки немає. Рахуй, гімн, рок-версія Нікіта Рубченко.
Це правда.
Далі ти е, трішечки лагідніше, звичайний наш гімн, так? Тому ми така нація, яка все інтерпретує під певний час.
Да. Це правда.
Так, ну дивись, волонтерство все ж таки, зараз на це найбільше спрямовані. Є якісь історії, які, ну, прямо тебе зачепили, так, можливо, довели до сліз, або, можливо, навпаки, до якоїсь радості, коли ти приїжджала і співала для наших зе ес у.
Да, це правда. Був один момент. Ем, після концерту підійшов до мене е, наш хлопець, захисник, і каже, можна ваш автограф? Я кажу, звичайно, можна. І він достає свій воєнник, і я розписуюсь на його воєннику. Я кажу, це, це теж такі неймовірні емоції, у мене ж руки тряслися. Тобто мій автограф на воєннику у нашого захисника.
Клас.
Це, я дуже пишалася <laughs> цим довгий час, і це так було від нього такий жест, аж, аж мурахи. Я не знаю, як це передати словами.
Угу.
Це було дуже.
Які плани? Що плануєш? Як плануєш зараз розвиватися, куди рухатись? Тому що, ну, в наш час, звісно, важко планувати, але...
Це правда. Я розумію, що зараз багато хто від'їхав, да, і багато хто за кордоном. Розумію, що в музичному плані зараз в Україні трохи складно, тому що нема багатьох артистів зараз на місці, хтось не може творити через такі обставини, і треба якось підтримувати наших людей культурно. І розумію, що це також якби місія кожного артиста, і вона велика. Це величезний вклад. Зараз особливо для наших захисників, коли ти виступаєш для них і бачиш ці очі, бачиш ці посмішки, бачиш навіть дехто танцює, і ти розумієш, що оце заради чого ти взагалі робиш пісні, робиш музику. Тому зараз плануємо новий реліз, якраз про те, що я і казала, пісня про рідну землю, про Україну. Це така дуже особлива для мене робота, і я розумію, що випустити її для мене буде як е, маленьку частинку себе відірвати і віддати е, для нашого народу.
Угу. Чи змінились цінності в тебе, які були до війни і зараз?
Звичайно.
Розкажи про них.
Звичайно. Ой, це, про це дуже складно говорити. Я в, в самому початку е, дізналася про історію маленького хлопчика, е, на очах якого загинули його батьки, а йому десь років одинадцять, і я вирішила йому допомогти, три ночі не спала і е, дзвонила всім, кажу, дістаньте мені адресу або номер телефону, я хочу поспілкуватися, можливо, йому щось потрібно. І таких історій багато, і через них я багато не сплю, і багато думаю про це, багато плачу, і розумію, що е, життя людей і життя дітей, те, на що ми маємо право в Конституції, маємо право, в принципі, як люди, в нас забирають. І це, ну, це, це сльози, це біль, це те, що ти відчуваєш за кожного українця. Тобто, я не знаю, як багато хто з цим впорається, мені складно з цим впоратись, і я розумію, що чим я можу, якщо я можу допомагати, я повинна допомагати, тому що колись, можливо, у мене буде якась ситуація, коли допоможуть мені. Mm-hmm. Я розумію, що зараз, як ніколи, люди пишаються тим, що вони українці, тому що якщо колись хтось там говорив англійською, російською, будь-якою іншою мовою, то зараз я бачу людей, які дуже старанно пробують говорити українською, навіть в них не виходить, але вони пишаються тим, що вони українці, бо в них вишитий генетичний код нашого українського серця знаходиться всередині, і хочеш, не хочеш, він пробивається, і його відчуває кожен, кожен наш українець і наш народ.
Угу.
І я розумію, що зараз це не те, що актуальна тема, це новий ем, стан суспільства, коли ми формуємося як нація ще більше, і ми ще більш незламні, ще більш ем, натхненні на те, щоб підтримувати нашу рідну країну.
Угу. Скажи, будь ласка, чи було колись бажання писати російською? Чи ти завжди писала тільки українською? Чи є російські пісні?
У мене колись в самому-самому початку моєї творчості була одна пісня, написана російською, але я її навіть ніде і не співала, і скажу, що це була одна єдина пісня, яку я ще в дитинстві там написала російською мовою, але вона навіть її ніде нема в публікаціях, тому що ну, я все-таки себе з початку своєї кар'єри позиціоную як український артист, і я несу українську творчість, несу українську мову. І розумію, що ну, це, це не для нашого народу, це не ми.
Угу.
Тобто навіщо писати? Я пишу англійською, пишу українською. Тобто такий, такий продукт, так, він є.
Як думаєш, чи правильно, що зараз всі наші відомі, так, і е, співаки приходять нарешті на українську мову.
Це прекрасно. Це прекрасно, тому що е, кожна більш-менш популярна людина має е, якийсь вплив на публіку і має вплив на е, наш народ. Тобто воно так потихеньку, потихеньку, потихеньку ми зробимо те, що маємо робити. І я думаю, що уже зараз вісімдесят відсотків говорить українською, завтра буде ще більше, через рік буде ще набагато більше.
Угу.
Ми формуємо зараз нашу націю, і це прекрасно. І кожен артист повинен розуміти, що на ньому зараз є відповідальність за це, відповідальність за виховання нашого майбутнього покоління, українського майбутнього покоління.
Угу. Ну і хочу ще одну пісню дати вам послухати. Це із заходу на схід, і нагадати, що ми всі одна велика красива країна. Неважливо, на сході ви чи на заході, чи в центрі. Ми всі одні і єдині. Слухаємо.
Заходом на схід, заходом на схід, заходом на схід, заходом на схід. Як тебе звати, як хочу знати, може щастя, може щастя, може щастя або ні. Володар моїх мрій, знайшов від мене ключі, бо перед тобою я силою в думках твоїх обрана.
Друзі, хочу нагадати, що у нас була чудова співачка, яка виконує українські пісні, так, яка співає українською рідною мовою і ще раз нам нагадує, що ми великий, красивий український народ. Я тебе хочу попросити, щоб ти дала декілька красивих слів підтримки, настанов для нашого народу, адже підтримувати, хто як не ми можемо, наших близьких і хороших патріотів України.
Це правда. Кожен концерт я кажу такі слова, що ми неймовірна нація, і сьогодні це показав час. Ми сильні, ми незламні, ми талановиті, ми неймовірний народ. У нас потенціалу неймовірно багато. Я хочу сказати про те, що ми українці, ми прекрасна нація, прекрасний народ, сильний, і в нашому серці вишитий український генетичний код.
Я хочу сказати дякую величезне нашим захисникам, нашим хлопцям і дівчатам, які зараз знаходяться на фронті, за те, що сьогодні ми можемо бути тут і говорити з вами, любити один одного, співати пісні, тому що це Україна, ми Україна, і все буде Україна.
Дякую тобі, DIMARIA, що ти до нас прийшла. Хочу нагадати, що у нас була співачка DIMARIA, українська, красива, талановита співачка.
Дякую вам.